Як накачати біцепс? Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як накачати біцепс. Нам допоможуть дві вправи. Перша вправа – це згинання руки на біцепс.
Піднімаємо гантелю по повній амплітуді та скорочуємо біцепс у верхній точці. Замість гантелі можна використовувати рюкзак. Наповнюємо рюкзак книгами, пляшками і працюємо. А тепер робимо те ж саме, тільки на іншу руку. Головне зробити повну амплітуду та скоротити м'язи біцепсу.
Друга вправа – це вправа молот.
Техніка виконання така ж сама. Ми робимо повну амплітуду та скорочуємо біцепс у верхній точці. Та в цій вправі дуже задіяний брахіаліс, який знаходиться спереду верхньої частини руки ближче до ліктя. Те ж саме робимо на іншу руку.
Сумарно ми зробимо шість підходів по п'ятнадцять разів. Три з них – це згинання рук в положенні стоячи на біцепс, та три – це вправа молот. Певну кількість кілограм ви обираєте самі, яку ви будете використовувати в процесі виконання вправи. Я починав з шести кілограм, потім вісім кілограм, наразі це десять кілограм. Головне, ви ставите собі за мету, наприклад, зробити повністю з повною амплітудою п'ятнадцять разів. Коли ви це зможете зробити, ви можете вже додавати певну кількість кілограм і так постійно-постійно прогресуючи в виконанні вправ. Ну що, друзі, якщо було корисно, залишайте лайк, пишіть коментар. До нових відео, до нових зустрічей. Пока.